Неправда!
А можна я то в стендап заберу?
Бо буде дуже смішно, можна буде обіцятися.
Один-один.
Це шоу «Кпини», де ми зібрались в теплій атмосфері хейту, аби покепкувати один з одного. Буде боляче або не дуже. Вирішуйте самі. Це шоу «Кпини».
Давай визнаємо, що наша пара спеціально обиралась, щоб тут було найменше переглядів.
Сьогодні Сашко Лопушанський. Єдиний з кафедри, хто ходить в кольорових шкарпетках і їздить на електросамокаті.
Ну, я, я три рази подивлюсь.
Так, в мене до тебе питання. Що би ти вибрав? Ти завжди виступаєш смішно чи світ без русні?
Проти Андрія Озарківа, єдиного уродженця Старого Сихова, який може встановити тік-ток і газовий котел.
Світ без русні.
Головне, що щиро. Зіграємо чувки, хто почне?
Чу.
Я програв, ким я, перший чи другий? Якщо слухати виступи Андрія Озарківа з закритими очима, то може здатись, що виступає поважний старець. Бо людина до тридцяти не може знати слів «желудок», «вуйна» і «хабези». До речі, коли Андрій виходить на сцену, в залі пахне ліками.
Ну так слабий желудок, <laughs> хлопці і дівчата. Олександр Лопушанський викладає у Львівській політехніці геодезію і дуже стильно одягається. Повірте, легко виглядати стильно на кафедрі, де всім за сімдесят. До речі, коли хтось з кафедри вмирає, Сашка підбирає їм піджаки.
Андрій у своїх монологах детально розповідає про свою велику родину. Тому ми знаємо родинні зв'язки Озарківих краще, ніж британської королівської сім'ї. Незважаючи на те, що в Андрія є вуйна, стрейна, стрийко, племінники, дядьки і тітка, він не має до кого поїхати в гості на свято, бо про всіх розказував в стендапі.
Щось хотів сказати за родину, але не буду, бо... <laughs>
Бо не буде куди їхати додому.
Так. Сашко, викладач політесі. Знаєте, чого студенти Саші не ходять на його стендапи? Бо за чотириста гривень можна купити курсову.
Андрій Озарків такий собі Ед Ширан Старого Сихова. Він рудий, кумир всіх жителів і має колабу з антитілами, бо недавно перехворів на корону.
<laughs> Улюблений комік Саші Лопушанського – Саша Лопушанський. Бо ж мусить бути в когось Саша Лопушанський улюбленим коміком.
Шановні глядачі каналу Черепаха, я вам пропоную підписатися на цей канал, поставити дзвіночок, правильно? Або ж ставати нашим патреоном. Андрій співав в церковному хорі і прислуговував в церкві. Він про це теж активно розповідає у своїх монологах. Цікаво, чи десь на небесах святі апостоли офігівають від того, що все це було заради стендапу.
Саша екоактивіст, вони з дівчиною сортують сміття, живуть в стилі еко, проти целофанових пакетів. Я не здивуюся, якщо замість трусів Саші кусок листя в штанах.
Андрій ніде не працює, тому в нього немає робочої сторони для фоток.
А можна я то в стендап заберу? Саша Лопушанський завжди виступає на розігрівах сольних концертів Тараса Стадницького, бо Тарас звик виступати поряд з кучерявою пискливою жінкою з Тернопільщини.
Мало хто знає, що Андрій почав вести весілля, чим обвалив ціни на ведучих в Україні.
Знаєте, що спільного в Сашкового члена і Майкла Джексона? І той, і той поміняв колір.
Бля, в мене є дуже смішний стендап про то.
До речі, історію про це подивіться в Сашка в інстаграмі.
Андрій Озарків дуже фартовий, фортуна супроводжує його все життя. Коли він нарешті попав в Лігу сміху, то почалась пандемія. Андрій зробив перший сольник в житті і менш ніж за тиждень почалось повномасштабне вторгнення. Ні для кого не секрет, що Андрій працював талісманом Карпат, Левчиком. Як ви зрозуміли, Андрій приносить капітальну удачу, бо останні роки Карпати борються за виживання. Андрюха на співбесіді, певно, казав, скоро будете грати в Лізі чемпіонів. Але кожен окремо.
Свій секс Саша Лопушанський закінчує фразою «Кайф, братва!»
Це гарне внутрікове.
<laughs> Є стікер, до речі, в телеграмі. Якщо треба, звертайтеся.
Так, так. В Андрія дуже велика родина, яка мріє, аби він нарешті з'їхав від них. Але бажання слухати історії про себе на Ютубі перемагає. Тому він далі живе з ними за те, що знімає показники лічильника.
Сашко живе з адміністраторкою каналу Черепахи Іриною Войтович, а інколи навіть лижеться. Але єдине, що її, напевно, напрягає, це те, що вона вже більш ніж шість років робить концерти, де кожного разу є момент, коли в нього в руках є мікрофон, гарне освітлення, увага людей, і плюс то все знімається на камеру, щоб вона мамі показала. А він ніяк не може зробити їй освідчення. Але його можна зрозуміти, тому що важко ставати на коліно, коли в тебе джинси як лосіни.
Мама Андрія багато ходить на прощі, ніби Бог має пробачити несмішні жарти Андрія.
Саша має прізвище Лопушанський, носить окуляри. І тут таки напрошується можливість обізвати його лопухом або очкариком. Але хіба очкарик чи лопух – це образливо? Образливо це те, що ти вже шість років підряд організовуєш концерти з мікрофонами, <laughs> з відеооператорами, а є один очкарик, який навіть окулярів не бачить.
А ми виріжемо.
<laughs>
Зауважила, яка Андрія чолка? Такі малі апеніни на старому Сихові. Найпоширеніший коментар під відео Озарківа на Ютубі – поверніть гроші за екран, бо чолка Андрія поцарапала ретіну.
В дитинстві в Саші Лопушанського не було клички, бо він був і грубий, і рижий водночас.
Неправда. Дуже образливо.
Добре, я скажу іншу тоді. Не обіжайся.
Добре, але це піздець.
Бо мені треба до сповіді поїти. Дивіться, в Сашка є кіт, який часто ригає. Здебільшого він це робить, коли Саша повторює матеріал перед концертом.
Добре. Е, зараз без сміху, я дуже поважаю творчість Андрія Озарківа. Я переконаний, що його творчість буде колись досліджуватись в школі як частина естетики Галичини. Бачу, як десь у майбутньому починається урок літератури в семикласників, і вчителька каже: діти, відкривайте підручники на жовто-блакитній сторінці, сьогодні Озарків. Ура, ура, ура! Кричить руденький хлопчик у футбі своїм кумиром. Вчителька, цей урок особливий, адже на нашій школі є меморіальна дошка. Тут вчився різати тіктоки Андрій Зінович Озарків. А його біографію будуть завершувати словами: «Шкода, що наш автор спився». Такі були часи. Зі славою кожен справлявся як міг. Андрій Озарків. Літературно подобається?
Дуже гарно.
То на Ютуб, на Ютуб.
Ні, насправді Сашко Лопушанський не вживає алкоголю з двадцять четвертого лютого.
З... Так.
З початку повномасштабного вторгнення, і він вип'є вже, коли буде наша перемога. Тому завтра ми будемо бухати з Лопушанським. <laughs> Ваші оплески, Саша Лопушанський.
Андрій Озарків.